Піклування про громадян від народження до старості – так визначають своє головне завдання працівники обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Зокрема, відповідно до програм відновлення здоров'я застрахованих осіб і членів їх сімей, обласним відділенням фонду щороку спрямовуються значні кошти на часткове фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких має змогу навчатися більше чотирьох тисяч вихованців кожний рік, на часткове фінансування дитячих оздоровчих таборів, в яких під час літніх канікул оздоровлюється понад три тисячі дітей, на придбання новорічних подарунків для дітей, якими забезпечується понад сто сорок тисяч дітей в нашій області, часткове фінансування двох санаторіїв-профілакторіїв, вищих учбових закладів, в яких проходить оздоровлення близько тисячі студентів.
Вітала ювілярів голова Федерації профспілок області Неля Паламарчук, перший заступник начальника обласного управління праці і соціального захисту Валентина Усольцева, інші посадовці.
Надзвичайно приємно, що ми з вами сьогодні зібралися саме в нашій профспілковій залі, зібралися тут, в цьому будинку, де вирішується доля всього аспекту соціально-економічного захисту наших трудящих. Частиночку своєї праці у розв'язанні цих проблем вносите саме ви, працівники нашого фонду і дирекції.
Ваша щоденна праця є вкрай важливою та сповненою турботи про піклування людей. Нехай і надалі працелюбність, компетентність, глибоке усвідомлення важливості вашої праці додають натхнення у благородній справі служіння народу України.
Запросили на свято і ветеранів, котрі своєю працею у різні роки стояли біля витоків фонду і розбудовували його.